Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий асортимент у нас е, вали розподільчі до двигунів Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять. Так, давайте з найдешевшого. Це у нас китайський на Д двісті сорок. От такий. Так він виглядає. Тут вони його закаляли чи що. Так, ніяких позначок, ніякого гравірування я тут не побачив. Це у нас дорожня карта. Китай. Так, вартість його складає тисяча вісімсот гривень. Так, під шпоночку тут все є. Так, друзі, поїхали до двісті сорокового. Це у нас оригінальний білорусівський, навіть пакування під нього є. Все є. Так, друзі, тут от таке позначка О Т К у нас стоїть. Так, так, з торця він виглядає. Щось вони там шліфували. Ну, наскільки я розумію, вони його доробляють. Тобто, коли О Т К він проходить, вони там щось там доточують, щось там роблять. Так, це у нас на двісті сороковий оригінальний. Вартість його складає вже три тисячі гривень. Поїхали до двісті сорок п'ятого. Це у нас на три шийки. Так буде. Вартість його складає у нас три тисячі чотириста гривень. Також тут є така позначка О Т К невеличка. Так, так він виглядає з торця. Так, можете тут роздивитися. Так, і це у нас за п'ять з половиною тисяч гривень у нас на п'ять шийок буде оригінальний. Також позначка тут у нас є, присутня. Ну, п'ять з половиною. Давайте так. тисяча вісімсот гривень на сороковий двигун Китай, три тисячі гривень на сороковий двигун. Це у нас оригінальний білорусівський, три тисячі чотириста на двісті сорок п'ять на три опори. І на п'ять опор п'ять з половиною тисяч гривень також білорусівський. Друзі, хочу вам нагадати, що є можливість відправлення у нас у Молдову через перевізника, також країни Балтії. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре вам.